Привіт! У цьому відео я покажу один із найдешевших датчиків чадного газу, який можна замовити на AliExpress. Ми розберемо, навіщо він потрібен, як працює і чи можна йому довіряти. А перед тим, як почати, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити нові огляди корисних товарів з Алі. Чадний газ – це невидимий і дуже небезпечний ворог. Його неможливо відчути на запах, і саме тому датчики рятують життя. Особливо вони потрібні тим, хто користується газовим опаленням, камінами або обігріває приміщення газовими плитками чи балонами. Я, наприклад, беру такий датчик із собою на зимову риболовлю, коли користуюсь газовим обігрівачем у наметі. У комплекті сам датчик і прості інструкції. Пристрій виглядає максимально бюджетно, корпус легкий, є невеликий дисплей та звукова сигналізація. Працює він від батарейок, що зручно для використання не тільки вдома, але й у виїзних умовах. Датчик вимірює концентрацію чадного газу в повітрі і починає пищати при перевищенні допустимих значень. Реакція у нього доволі швидка, сигнал гучний, тож його легко почути навіть у сусідній кімнаті чи в наметі. Це може врятувати від серйозних наслідків, адже чадний газ діє непомітно, а симптоми отруєння схожі на втому. Ціна – головна перевага. Це один із найдешевших варіантів, який можна знайти на AliExpress. Він компактний, простий у використанні і підходить для різних сценаріїв: дім, гараж, майстерня, намет. Також його можна взяти із собою в подорож, щоб бути впевненим у безпеці. Через низьку ціну немає гарантії, що датчик буде настільки ж точним, як професійні моделі. Його варто сприймати як додатковий рівень захисту, а не як єдине джерело безпеки. Якщо у вас газове опалення, краще ставити кілька таких пристроїв у різних кімнатах. Навіть найдешевший датчик чадного газу може врятувати життя. Це маленька інвестиція у вашу безпеку, яка точно варта своєї ціни. Якщо вам цікаво більше оглядів подібних корисних речей з AliExpress, обов'язково підпишіться на канал і підтримайте це відео вподобайкою.